Мої вітання глядачам парламентського, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про ймовірності відновлення ядерного та скасування позаблокового статусу України ми будемо говорити із гостем студії. Вітайте, це перший заступник голови Спілки офіцерів України В'ячеслав Білоус. Доброго дня.
Доброго дня.
Згідно останнього соціологічного дослідження, яке було проведено центром Разумкова, більшість українців виступають а, за те, щоб відновити ядерний статус України. Як ви особисто сприймаєте цю інформацію?
Спілка офіцерів України завжди стояла на позиціях того, що Україна повинна мати зброю стримування у зв'язку з тим, що Україна не є членом будь-якого оборонного блоку. Саме тому в дев'яносто четвертому році я, перебуваючи у складі парламенту, не голосував за вивезення стратегічної ядерної зброї з території України. У нас була група депутатів, це близько шістдесяти чоловік, але, на превеликий жаль, перемагає не меншість, а більшість. Більшість людей, які потім ставали президентами, прем'єрами, міністрами оборони, ну, українським політикумом. Вони сьогодні керують в такий спосіб. Отже, позиція спілки офіцерів однозначна, що ми підтримуємо введення в дію указу президента України від двадцять восьмого вересня цього року щодо, там один із пунктів є, щодо якраз виходу України із позаблокового, позаблокового статусу. Україна на сьогодні, маючи ядерні електростанції, є ядерною державою. Нам треба повернутися до розробки ядерної зброї. Ви пам'ятаєте, скільки приклали зусиль Сполучені Штати Америки, Росія, інші країни, Франція, Китай, до того, щоб закрити Чорнобильську станцію. Це гаранти якраз нашої безпеки по Будапештському протоколу, який тоді змусив парламент прийняти такий закон щодо позаблокового статусу України. І от саме на Чорнобильській ядерній електростанції збагачений уран, який можна було використовувати для розробки ядерної зброї.
Але на сьогодні багато, чи переважна більшість експертів говорять, що відновлення цього статусу неможливо з огляду на причини, ну, на тиск світу, на недостатність коштів. От як ви дивитеся на...
Ну, я ще раз підкреслюю, що Спілка офіцерів України говорить про те, що була, якщо є воля народу, і ви сьогодні озвучили цифри, то політикум повинен спиратися на волю народу. В інший спосіб політикум не має права брати на себе владу і говорити від імені цих людей, які репрезентують, власне, політичну систему в Україні.
Як реагувати має влада на таку інформацію, на такий запит суспільства?
Ну, на превеликий жаль, сьомого, якщо мені не зраджує пам'ять, жовтня цього року відбулося засідання Комітету з питань оборони і державної безпеки, і там всього лише із восьми присутніх двоє депутатів голосували за повернення України до ядерної зброї. Тобто, ну, скажімо, не так, а виходу України з позаблокового статусу. Тому що попередня влада все зробила, щоб зробити Україну так званою нейтральною державою. До чого це привело, ми всі прекрасно розуміємо і відчуваємо це на собі, все суспільство українське. Отже, тільки з восьми чоловік двоє голосувало за те, щоб повернутися до того, що було в нас до дві тисячі десятого року. А шість чоловік проголосували проти на чолі з головою комітету. До речі, якщо мені не змінює пам'ять, голова комітету з питань оборони і державної безпеки пан Литвин входить в Раду національної безпеки і оборони при президентові України. Він повинен підтримувати це рішення, яке вводяться указом. І там було одноголосно це рішення прийнято. Чому так відбувається, незрозуміло. А вони посилаються на те, що хай новий склад парламенту приймає це рішення і новий склад комітету.
Ну, от на вашу думку, чи має у новому парламенті питання скасування позаблокового статусу стати одним із перших?
Безперечно, що воно повинно бути пріоритетним, тому що Україну позбавили тактичної ядерної зброї, стратегічної ядерної зброї. Гаранти, які підписали Будапештський меморандум, не виконали своїх обов'язків, і Україна має юридичне право в міжнародному аспекті змінити і повернутися до того, щоб ми мали на озброєнні ядерну зброю стримування. Тому що ми нікому не хочемо погрожувати і не зазіхаємо на чужі території. Але, як посвідчить історія, за двадцять три роки постійні наші сусіди намагаються е, претендувати на українську територію.
От з огляду на це і знаючи, як до цього ставиться Російська Федерація, чи виведення цього питання на перші місця, чи не змусить Росію ще більш агресивно реагувати? До чого ми маємо бути готові?
Ну, ми маємо бути готові до будь-яких викликів. Для цього є і державне політичне керівництво, у якого повинен бути план А, Б, В, Г, Д і так далі. В разі якщо. І ризики враховуватися, і з людьми треба розмовляти, і закладати ці ризики в програму будівництва української держави.
На вашу думку, у Російської Федерації є такі важелі, які можуть змусити е, світову спільноту, зокрема Альянс, відмовити Україні у вступі?
Чи може бути тиск Росії настільки сильний?
У вступі, у вступі до блоку НАТО?
Зокрема.
Я не думаю, що блок НАТО зацікавлений в тому, щоб, скажімо, повернутися, щоб дати зелене світло, тому що в дві тисячі восьмому році, ви знаєте, провідні європейські держави на чолі із Федеративною Республікою Німеччиною, вони все зробили для того, щоб Україні не надати план П Д Ч щодо членства в НАТО в Бухаресті. Тому і сьогодні політика цих держав, на превеликий жаль, не претерпіла змін, і навіть агресія Російської Федерації проти України не змінила суттєво їхню політику в цій області. Вони хочуть, щоб Україна була буферною зоною між Європейським Союзом, НАТО і Росією, і Ташкентським пактом.
Для нас, для от тієї ситуації, яка сьогодні є в Україні, існують якісь приклади у світі колективної безпеки, от без вступу в НАТО, які гарантуватимуть нам обороноздатність та безпеку?
На превеликий жаль, не існує, але існують, ну, приклади, коли країна, опираючись на свої власні сили, маючи ядерні сили стримування, також може встояти в цьому світі. Тому я ще раз підкреслюю, що українське керівництво, політичне, державне керівництво повинно розробляти не тільки план А, а більше планів і враховувати ризики в разі, якщо нас не сприймають в НАТО, то розгортати треба програму повернення до ядерної зброї.
Самостійно ми можемо все це забезпечити собі, таку зброю, яка стримуватиме агресорів?
Якщо говорити про е, самостійність, то якщо це робить Південна Корея, Іран, то Україна тим паче мала вже на озброєнні третій потенціал в світі, і ми віддали цю зброю майже безкоштовно, а ці всі ракети, які були на території України, були націлені якраз на територію Сполучених Штатів Америки. Отже, на думку Спілки офіцерів України, наша держава має всі можливості повернутися до зброї стримування.
Не можу вас не запитати про вашу оцінку сьогоднішньої ситуації на сході України, чи близькі ми до встановлення миру?
Миру, на превеликий жаль, немає на сході України. Є теоретичне об'явлення перемир'я з українського боку. На превеликий жаль, ситуація розвивається не по тому сценарію, яку планували собі в Москві, в інших столицях, які не усвідомлювали того, що Україна може вистояти, і вони думали також, що ті групи людей, яким вони давали гроші, виконують ті інструкції, які вони ставили. На превеликий жаль, Україна дотримується цього, російська сторона не дотримується, і ви бачите, що кожного дня з українського боку гинуть люди, не тільки військові, а й мирні жителі. І місія О Б С Є, на думку Спілки офіцерів України, не виконує свою місію щодо забезпечення перемир'я на території української держави. І Ми думаємо, що потрібно на сьогодні готуватися до тяжкої ситуації зимової кампанії і в першу чергу забезпечити наших військовослужбовців необхідним теплими речами, тому що люди готові стояти до кінця, але українська влада повинна зробити все, не опиратися на волонтерів, а провести роботу і не тільки перед уже, скажімо так, настанням холодів, а набагато раніше це треба було робити.
Ви згадали за спостережну місію О Б С Є. З'явилася інформація, що Франція та Німеччина можуть направити спостережний контингент. Нам він необхідний, чи буде він більш ефективним?
Ну, я не думаю, що додаткові контингенти внесуть якусь зміну в політику Російської Федерації. Політика Російської Федерації, філософія – це Україна є державоутворюючий фактор Російської імперії. Філософія України – Україна є незалежна, самостійна європейська країна.
На сьогодні на сході України, на вашу думку, чи вся ситуація керується виключно з Кремля? Чи, можливо, сепаратисти є частково самостійними, чи, можливо, тут задіяні українські певні сили?
Є те і інше, що ви сказали, тому що є приклади, коли невеликі групи бандитів вирішують свої питання за допомогою сили, і вони не підкоряються ні тим, ні іншим структурам, і це вносить хаос в ту складну ситуацію, яка сьогодні є в Україні на Сході.
Як ви оцінюєте рішення влади, зокрема і парламенту, надати Донбасу, окремим територіям спеціальний статус? Чи отаке узаконення неконтрольованих Україною територій є правильним е, рішенням?
Спілка офіцерів України вважає, що на сьогодні це є неконструктивне рішення, тому що ми не можемо віддавати територію разом з українськими громадянами під юрисдикцію сил, яких парламент визнавав терористичними організаціями. Тому треба бути послідовними, відміняти тоді ті рішення і говорити, що ми помилялися. От, якщо е, сідають за стіл переговорів з людьми, які нікого не представляють, вони ні, ніким не обиралися, вони є нелегітимними, є поза законом. Тому треба бути послідовним в своїх рішеннях парламенту України.
У разі проведення на цих територіях е, виборів, які плануються, і перемоги, ну, не проукраїнських кандидатів, якою ви бачите там подальшу ситуацію? Які ризики для України можуть бути?
Спілка офіцерів України виходить з того, що там не повинно взагалі бути ніяких виборів, поки там не буде української влади. Тому що о, вибори будуть сплюндровані і вони не будуть мати законності і конституційності. Тому що е, комісії і влада місцева, яка має е, забезпечити прозорість і конституційних виборів сьогодні відсутня на території Луганської і Донецької області.
Згідно також останніх досліджень експертів, потенціал Донбасу майже повністю зруйновано. Яке майбутнє ви бачите для цього регіону в економічному плані? Чи взагалі можливо його відновити?
Ну, Спілка офіцерів України вважає, і ми зверталися до прем'єр-міністра України, інших органів влади, що ми повинні ставити питання перед Європейським Союзом, щоб був створений фонд щодо відновлення економіки Донбасу. Не тільки Україна самотужки, а й країни-гаранти, які давали нам гарантію щодо безпеки, члени Будапештського меморандуму, вони повинні взяти на себе основний тягар і залучати кошти щодо відбудови економіки Донбасу.
Якщо не надання спеціального статусу, якщо не проведення місцевих виборів, спілка офіцерів, яка, який бачить вихід із цієї складної ситуації на Донбасі?
Питання дуже складне і неоднозначне. Я думаю, що вибори в парламент, вони повинні показати, як український виборець відноситься до тих програм політичних партій, які говорять про те, що Донбас був, є і залишається українською територією, і Крим є, буде українською територією. Тому вибори – це політична люстрація політичних сил, які довели ситуацію до сьогоднішнього стану, до сьогоднішньої кризи в Україні.
Я вам дякую за цю розмову.
Всього доброго.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був перший заступник голови Спілки офіцерів України В'ячеслав Білоус. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.